Однозначно, однотонний тюль є найпопулярнішим. Хоча ми маємо дуже велику кількість моделей інших тюлів, але запитують в основному однотонний. Зараз покажемо деякі з них. Ось шифон, дуже універсальний тюль, має обтяжувач понизу, дуже має гарну ціну і гарну якість. А ось цей тюль – це наша новиночка. Він має такий візерунок ялинки, дуже стильний, сучасний і гарно пасуватиме під однотонні штори. А ось цей тюль креп, ніжний, невагомий, матовий. Для сучасних інтер'єрів це чудове рішення. Ось бамбук, дуже легкий тюль, добре пропускає повітря, білосніжний, також має обтяжувач понизу, більш натуральний. А це класична грег сітка, але має гарну якість, не витягується, добре пропускає повітря, має такий білосніжний колір і досить популярна модель.